Знайшов дещо цікаве для вас. Коротше, отака поляночка. Гарна. Гарна місцина. А там у нас гора Кечера називається. І тут у нас є. А що у нас тут є? Правильно. Тут у нас є кормушка для диких звірів. Ось так гарненько. Дуже гарно виглядає. Оригінально. Гарно зроблено, накрито все. Накладено сіно. Узимку, коли суворі зими, то тут харчуються козулі, олені. Тут сільничка така під низом. Ось така краса. Дякую лісникам.